Хроніки Томаса Ковенанта Стівена Р. Дональдсона – серія романів, що видавалася з 1977 по 2013 рік, є одним з моїх улюблених фентезійних творів. Вона також сумнозвісна тим, що має одного з найогидніших головних героїв у сучасній художній літературі. Головний герой – мізантроп та замкнутий чоловік, який переноситься в інший світ та сексуально домагається дівчини-підлітка вже у першому акті оповідання. Це справді жахливий момент, і хоча Ковенант більше ніколи не робить нічого такого жахливого, тягар його гріха висить на його шиї до кінця серії. Привіт, я Марципанк. І я згадую все це, щоб сказати, що бачу цінність в історіях, де головний герой жахлива людина. Якщо добре продумати історію з таким головним героєм, вона може досліджувати ідеї та коментувати аспекти людського буття, які не можуть більш амбітні головні герої. Але в цьому рівнянні є важливий фактор – наслідки. Я не маю на увазі моралізаторський підхід на кшталт «цей персонаж зробив поганий вчинок і має бути покараний автором». Я маю на увазі, що коли персонаж робить щось екстремальне, добре чи погане, це має залишити слід у тих, хто потрапив у цю ситуацію. Наприклад, напад Томаса Ковенанта на підлітка має далекосяжні наслідки для неї, її родини та для нього самого, наслідки, які природньо виникли б внаслідок такого жахливого вчинку. Будь-яка історія, яка хоче дослідити цю темну сторону людства, повинна бути готова дослідити, як жахливі речі впливають на світ і людей навколо вас, інакше вона ризикує применшити справжні жахи темряви, яку вона зображує. Як не дивно, Мушоку Тенсей починається майже з того місця, що й Томас Ковенант. Рудеус, тобто Руді Грейград, мізантроп та замкнений хлопець, переміщений в інший світ, педофіл, якому дають шанс жити кращим життям і виправити свої токсичні звички. Мушоку Тенсей претендує на роль історії спокути, досліджуючи, як навіть найгірша людина, яку тільки можна уявити, може перетворитися на шановану людину. Але вона підриває зростання Рудеуса, постійно захищаючи його від наслідків його дій навіть у новому житті, спотворюючи його світ і персонажів так, як він хоче виправдати жахливі речі, які він робить. Це починається буквально з самого початку, з Сильфієти, подруги дитинства, яку Рудеус силоміць роздягає, думаючи, що вона хлопець. Коли він йде вибачатися, він поводиться незграбно та незручно, об'єктивуючи її, незграбно підбираючи слова та ніколи по-справжньому не кажучи «вибач». Але, незважаючи на це, Сильфієта бере на себе ініціативу пробачити його та каже, що не хоче дозволити цьому інциденту зруйнувати їхні стосунки. На додачу до цього, Сильфієта згадує цей інцидент роками пізніше як одну з причин, чому вона відчуває до нього потяг.
Так, ви все правильно почули. Порушення Рудеусом її кордонів сприймається не як щось, що він повинен компенсувати з часом чи перешкода в їхніх стосунках, а як щось, що змусило її закохатися в нього.
Ew, this is so cringe. Guilty.
Подібне трапляється і з Лілією, покоївкою в сім'ї. У дитинстві Рудеус часто краде спідню білизну Лілії та знущається з неї, через що вона почувається цілком некомфортно в його присутності. Але пізніше, коли з'ясовується, що Лілія спала з батьком Рудеуса Полом, який почав їхні романи з сексуального насильства над нею, перш ніж це нібито переросло в стосунки за згодою, Рудеус переконує свою матір не виганяти її. В результаті Лілія вирішує, що Рудеус не такий вже й поганий, і присвячує йому своє життя. Ви можете помітити, що це насправді не стосується неодноразового порушення Рудеусом її меж, а натомість підкреслює, наскільки благородно бачити з його боку врятувати її. Сексуальне насильство Пола, в свою чергу, майже не коментується, навіть як порівняння. Щоб ви розуміли, ця єдина репліка закадрового голосу буквально все, що присвячено нападу Пола на Лілію. Найгірше, однак, принаймні в першому сезоні трапляється з двоюрідною сестрою Руді, Еріс. Рудеус двічі намагається сексуально домагатися Еріс, один раз, коли знаходить її сплячою в сараї та намагається зняти з нею спідню білизну, а інший раз, коли вона помилково накидається на нього, не до кінця розуміючи ситуацію. І як ви думаєте, Еріс реагує на те, що її майже жахливо двічі зґвалтували? Насильством в стилі фарсованого аніме. От і все. Його буквально просто б'ють у стереотипній манері злого цундере. Еріс каже йому почекати, поки вона стане повнолітньою, що, до речі, в цьому світі означає 15. І ні, я не буду ще окремо розбирати і це. І, власне, їхні стосунки залишаються неушкодженими. Один ляпас скидає її реакцію на нього як на коханого. Вона не людина, а, можливо, майбутня постачальниця сексу, і будь-які тривалі наслідки, такі як відчуття небезпеки поруч із родичем, який напав на неї, не завадять цьому. З огляду на те, як у серіалі зображено стосунки Пола та Лілії, здається, що зґвалтування розглядається як прийнятний передвісник стосунків, або принаймні точно не як щось, через що варто засмучуватися. В історії є моменти, коли здається, що Рудеус ось-ось засвоїть урок і вибачиться, але Це схема, до якої сценарій потрапляє знову і знову. Рудеус сексуально знущається або принижує жінку чи дівчину, з якою він близький. Час від часу здається, що серіал налаштований кинути йому виклик за його дії та змусити його зіткнутися з тим, як він шкодить людям, але зрештою ображена сторона пробачає йому майже без критики його поведінки, перекладаючи тягар відповідальності на дівчат, якими він користується, щоб виправдати його за злочини та позбавити його емоційного тягаря справжнього розгляду шкоди, яку він завдає. Але навіть це якимось чином перевершує жахливий момент у другому сезоні, де він викрадає, домагається та знущається над двома хуліганками після того, як вони розбивають його фігурку. Напевно, щось настільки екстремальне спричинило б якісь наративні наслідки, чи не так? Але ні, знову ж таки, нічого. Сельфієта лише підтримує Рудеуса після того, як дізнається, що відбувається. І дівчата не лише не розповідають школі про напади та зв'язування на кілька днів поспіль, але й стають частиною групи друзів Рудеуса. Не можу достатньо наголосити, що Руді навіть не вибачився за це. Буквально в наступному епізоді вони просто вештуються навколо нього, ніби все нормально, а він продовжує їх лапати без жодних наслідків, окрім знову ж таки фарсованого аніме насильства. Це нібито серйозна фентезійна історія, яка не боїться важких ідей, але насильство щодо жінок завжди достатньо легке, щоб його можна було відкинути як комедію. Відплата чоловічим персонажам також далеко не така детальна чи зосереджена на приниженні. Наприклад, покарання Руді за принца, який помилково ув'язнює його, полягає в тому, що принца досить безцеремонно побивають та заарештовують. Звісно, це ж тільки дівчат потрібно не просто покарати, а посадити на саме дно. І це я навіть не згадую про те, що Рудеус буквально купує дівчинку в рабині. Ось наскільки Мушоку Тенсей викликає алергію на те, щоб Рудеус страждав за свої вчинки. Він просить вас повірити, що всі ці дівчата та жінки, попри всі ці випадки насильства та жорстокого поводження, вирішують, що це не має великого значення, коли Рудеус завдає їм болю незліченними різними способами. Він покладає на своїх жіночих персонажів обов'язок прийняти та полюбити його, або принаймні хоча б терпіти його, вибачити за всі його злочини, ніколи не дозволяючи йому зіткнутися з наслідками, до яких такі жахливі вчинки природньо призвели б. Він зводить їх до реквізиту в його історії, об'єктів для його самореалізації та особистого задоволення. Його не критикують за його вчинки, його винагороджують за них знову і знову. Єдиними персонажами, яким дозволено критикувати Руді за його вчинки таким чином, щоб він задумався та змінився, є старші авторитетні чоловічі постаті, такі як Руджерд. Хоча Роксі може навчати його магії та емоційно виховувати його під час ранніх страхів, історія ніколи не дає жінкам простору критикувати його. У цей момент ви можете подумати, ну чи бувають випадки, коли Рудеус стикається з наслідками за свої дії? І так, ну майже так. Еріс залишає його в кінці першого сезону, і він намагається відновити стосунки з іншою дівчиною на ім'я Сара, думаючи, що поспішні стосунки з нею допоможуть йому полегшити біль від втрати перших. Але проблеми з покинутістю призводять до еректильної дисфункції, і сором за те, що він такий, непрацюючий, змушує його напиватися та висловлювати сексистські глузування, щоб уникнути зіткнення з першопричиною. Він боїться будувати змістовні стосунки, бо не хоче ризикувати болем від їх розпаду, як це сталося з Еріс. Вона виганяє його на узбіччя, і ми більше ніколи її не бачимо. Вона зникає з його життя назавжди. Напевно, це був найприємніший момент за всю історію. Тут нарешті Мушоку Тенсей пропонує сюжетну лінію, в якій Рудеус має зіткнутися з наслідками. Його однозначно зображено як неправомірного, його помилки мають правдоподібні наслідки, і він змушений жити з цими наслідками без жодних виправдань чи повторень. Історія зайняла стільки часу, але вперше недоліки Рудеуса розглядаються з тією вагомістю та уважністю, яких вони заслуговують. За винятком того, що ця арка виявляє ще одну проблему. Бачите, Сара спочатку холодна та ворожа до Рудеуса, перш ніж потеплішати до нього, але ми ніколи насправді не дізнаємося, чому вона спочатку ненавидить його в глибині душі. Вона просто відсторонена та груба без причини, поки він не рятує їй життя і вона, очевидно, не закохується в нього. Просто подумайте, як легко було б пояснювати її неприязнь до нього його мізогінією або його звичкою порушувати згоду, або будь-якими іншими його фактичними вадами характеру. Натомість сценарій зображує її крижаною королевою, якій потрібен чоловік, щоб розморозити її, а не допитують, чому когось може відштовхувати така людина, як Рудеус. А, ну і ще він також бачить її голою після того, як врятував її.
Ну, звісно, він це робить, звісно. Це розкриває дивний наслідок відсутності наслідків з боку Рудеуса. Серіал дозволяє персонажам бути ворожими до нього лише тоді, коли це явно невиправдано. За всі ті випадки, коли він краде дівчачу спідню білизну, знущається з них, за всі ті випадки, коли він порушує згоду та домагається дівчат і жінок навколо себе, єдиний раз, коли це має суттєвий вплив, це коли група звіролюдей помилково думає, що він домагається їхнього священного вовка. Хоча насправді він там просто пестив його і ув'язнює його за невеликий побічний рух. Кожного разу, коли він дійсно робить щось не так, Мушоку Тенсей намагається сприймати це як незначну проблему. Але коли світ чинить опір діям Рудеуса, це майже завжди трапляється в ситуаціях, коли він насправді не винен, і люди, які його критикують, виставляються винними. Все це призводить до справді мерзенного настрою, що лежить в основі зображення дій Рудеуса. Легко прощаючи йому помилки та називаючи всіх його найсуворіших критиків помилковими, Мушоку Тенсей просить свою аудиторію сприймати свого огидного головного героя як людину, яка не може зробити нічого поганого. Це змушує вас асоціювати Рудеуса з звинуваченнями за його дії з хибними звинуваченнями, які не варто сприймати серйозно. І хочете ви це визнавати чи ні, це створює наративну рамку, де розбещення, залицяння та напади Рудеуса над жінками і дівчатами є в гіршому випадку нешкідливими і тим, що можна пробачити. І кожен, хто намагається змусити його понести наслідки за це, не має уявлення, про що говорить, і не має ситуації, яку б історія не прикрутила неприроднім чином, щоб зберегти цю рамку. Мушоку Тенсей хоче, щоб ви повірили, що це історія про спокуту. Вона хоче, щоб ви говорили, що це історія про те, як навіть найгірша людина може змінитися на краще. Можливо, в іншому світі, де ці теми добре розкриті, вона могла б бути такою ж потужною у зображенні свого Томаса Ковенанта, гідного осуду, про те, який бореться за те, щоб стати хорошою людиною. Але, заперечуючи Рудеуса у наслідках його дій та відмовляючись звинувачувати його у вині, вона натомість стає історією про те, що найгірші люди не такі вже й погані. Це ідеально побудована фантазія, де педофіл-гвалтівник виявляється правим незалежно від того, наскільки огидні його дії, де його критики ніколи не виправдовуються, де йому ніколи не доводиться мати справу з наслідками, де його жертви є цілком поступливими співучасниками, які звільняють його від будь-якої необачності. Це натякає на те, що такій людині, як Рудеус, немає потреби змінювати найгірші риси себе, і що будь-кого, хто каже інакше, не варто слухати.
У цих вибаченнях неможливо не побачити відтінків реального життя, як суспільство дає другий шанс відомим чоловікам, викритим у педофілії, таким як Роман Поланський, Шімабукуро Міцутоші та Вацукі Нобухіро, через те, як сильно вони люблять мистецтво, яке вони створюють. Їхній внесок у суспільство, на їх думку, має перевагу над тими дітьми, на яких вони напали. Їхні злочини виправдовуються з тією ж логікою, яку твори застосовують до Рудеуса. У художній літературі та реальності педофілія, на жаль, стає прийнятним недоліком характеру, з яким вам ніколи не доведеться рахуватися, виправляти чи загладжувати провину. Як мінімум, це один зі способів, яким Мушоку Тенсей справді вловлює щось реальне, хоча, я думаю, і ненавмисно. Хіба що в реальному житті це не рука автора, яка захищає хижаків від наслідків їхніх дій. Це рука суспільства, яке прощає непробачне, бо це зручніше, ніж визнавати, скільки жертв потрібно, щоб зберегти ілюзію справедливості. І доки ми продовжуватимемо вважати особисті досягнення та емоційний шлях чоловіка важливішими, ніж жінки та дівчата, яким вони шкодять на цьому шляху, то так звана спокута рудеусів нашого власного світу буде наслідками, з якими решта з нас стикатиметься ще довго і довго. Дякую, що додивилися це відео аж до цього моменту. Нагадую, що у мене є монобанка та Donatello, тож за бажанням і можливістю ви завжди можете мене підтримати. Якщо вам сподобалося це відео, то не забудьте підписатися, поставити лайк та написати коментар. Бувайте!